Перший заклад, який відвідали незрячі з супроводжуючими, був магазин у центральному універмазі Луцька.
Вибачте, будь ласка, а нам потрібна допомога.
Добре, давайте йдемо тоді до каси. Я тоді оце візьму.
Можливо, зефірчику бажаєте?
Ні-ні-ні.
На цю сторону підходьте, будь ласка.
Та-та-та.
Так. І ось тут зверху прикладайте, давайте я вам покажу.
Угу.
Тут. О, пішла оплата.
Ми прийшли до магазину, на нас ніхто не звернув уваги, поки я не крикнув. Коли я запросив допомоги, я теж хочу скупитися, я стояв серед магазину і чекав.
Опісля учасники акції попрямували до Луцької міської клінічної стоматполіклініки.
Ми прийшли зараз до стоматполіклініки, я навіть не поняв, що ми тут. А знаєте, що не поняв? Бо тут не працює метроном.
За словами голови Волинського осередку Всеукраїнської громадської організації людей з інвалідністю по зору «Генерація успішної дії» Віталія Ткачука, метроном – це основний прилад, який подає звуковий сигнал, а тому повинен бути і працювати у кожній установі чи закладі.
Воно каже, що воно заважає працювати. От воно тако цокає так.
Він є в нас, але може він не завжди включений.
Але ви розумієте, пані Олю, якщо можете, включайте його, тому що це дуже...
Так, можемо. Добре, добре.
Наступне комунальне підприємство, яке відвідали незрячі – Луцька міська дитяча поліклініка. При вході у приміщення є табличка із написом шрифтом Брайля, каже Віталій Ткачук.
Воно має бути трошечки вище, ну, тому що воно мені дуже незручно. Тобто воно, я би це точно не поматив.
Якщо брати ось дитячу поліклініку, то там видно, що пандус присутній, але покриття ненормативне. Там глянцева підлога, є кнопочка виклику персоналу, яка не працює, намагаючись з'ясувати персоналу, де вона має в них дзвонити, вони навіть не змогли зорієнтуватися, де саме вона в них має дзвонити. Почали перевіряти, з'ясували, що вона не працює. До речі, цей досвід, цей приклад, він такий багато де.
У Луцькій міській дитячій поліклініці не працював і метроном, сказав незрячий Віталій Ткачук. Тому, говорить, учасники акції пішли шукати керівництво закладу. У коридорі зустріли заступницю директора поліклініки Наталію Кеду.
А чому не працює звуковий метроном на поліклініці? Ну він ж є, точно, мабуть, є.
Ну, це треба виточнити.
Луцьк – малодоступне місто для людей з інвалідністю, говорять незрячі Віталій та Наталія Угнівенки. Пояснюють, у віддалених від центру мікрорайонах міста не працюють звукові сигнали, немає відповідних табличок для людей з інвалідністю по зору.
Людині з зором там тяжко. Ми були з дружиною. Скажи,
Так, то там важко добратися.
то там важко добратися, і там нема озвучених світофорів, там тяжко переходити вулицю. Да.
Район ринку там теж, Варшавського, там теж дуже тяжко.
Там теж. Центр міста більше предназначений для туристів. А ми ж живемо і на околицях.
Зі слів голови громадської організації Віталія Ткачука, в акції взяли участь 12 людей. Каже, члени громадської організації людей з інвалідністю по зору «Генерація успішної дії» готові надавати допомогу військовим, які втратили зір. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.